Чернігівська виправна жіноча колонія. На подвір'ї шикується 250 резервістів. Серед них і 24-річна Наталія Носок. Дівчина працює медсестрою в реанімації кардіологічного центру. На 2 тижні медичний халат вона змінила на військову форму.
О 6 ранку у нас підйом, потім у нас йде сніданок, шикування до сніданку, після сніданку. У нас є на кожен день графік. Кожен день у нас є навчання. Навчання або з невідкладної допомоги тактичної медицини, або зі відношенням зброї.
Жити буде у цій кімнаті. Її називають кубрик. Раніше тут жили засуджені жінки.
Ми довозили матраси, кроваті, там майно для служб тила, продукти Міністерство оборони поставило для того, щоб, ну, годувати їх. Це не в розумінні пересічного громадянина України, щось якісь там з гратами, таке інше. Це, ну, гуртожиток радянського типу.
Минулого року жіночу виправну колонію законсервували. 150 її працівників скоротили, а засуджених перевезли до інших установ, закрили швейні цехи. Зробили це, бо персоналу для її обслуговування було більше, ніж тих, хто відбуває покарання. І утримувати заклад було економічно невигідно. Житлові корпуси стали гуртожитком для резервістів. Цю кімнату зайняла рота контрдиверсійної боротьби.
Ми якраз будемо працювати проти тих диверсантів або умовних диверсантів, які тут і можуть атакувати наші об'єкти цивільної оборони і взагалі цивільні об'єкти.
После обеда мы выезжаем на Гончаровск, готовимся к расположению, подготовке. С завтрашнего дня начинаются стрельбы.
Це їдальня у жіночій виправній колонії. Саме тут годуватимуть резервістів.
Перша страва – розсольник з крупою рисовою, друга страва – каша перлова і тушонка. На закуску буде салат зі свіжої капусти з огірком.
Сьогодні другий день зборів резервістів. Чоловіки і жінки продовжують прибувати до пунктів збору. Загалом в області їх буде близько 2000.
Хто-то вдосконалить, а хто-то отримає знання, навички, вміння користуватися стрілецькою зброєю, тактична підготовка, інженерна підготовка. Для прикладу, связисти будуть займатися, навчатись, ну, основам військового зв'язку, противотанковий резерв, ну, то під питанням з артилерії, рота, яка розвідники, будуть займатися в селищі Гончарівське безпосередньо з діючими інструкторами першої танкової бригади.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.